Так, добре. Розберемо тоді сьогодні середню лінію трикутника і трошки якихось задач порозв'язуємо на подібності. Отже, середня лінія трикутника за означенням дуже просто все. Відрізок, що сполучає середини двох сторін трикутника, називається середньою лінією цього трикутника на рисунку ось цьому. Видно трикутник АБЦ, в якому ЕФ – це середина. Ну і ми, до речі, по-моєму, навіть перед цим писали формулу для знаходження довжини середини відрізка, вона дорівнює половині від протилежної сторони. Тобто ЕФ дорівнює 1 друга від АС. Дана формула є. Коротенько собі занотуй, саме важливе. Трикутничок зарисуй середину і ось цю формулу. Ну і поки ти занотовуєш, потрібно зробити декілька зауважень стосовно трикутника великого АБЦ і трикутника маленького ЄБФ. Дивись, <clears throat> якщо придивитися, то можна помітити, що ось цей великий трикутник і ось цей маленький трикутник, вони між собою які можуть бути? Як думаєш? Якось пов'язані, не пов'язані?
Повторіть.
Ну,
Трикутник АБЦ і АБФ І Ф.
і ЄБФ, да. ЄБФ.
Ну, тим, що вони.
Тим, що вони що? Як думаєш?
Я забув, чесно.
Вони подібні між собою.
Подібні друг другу.
Да, вони подібні, дивися. Трикутник АБЦ, знак подібності трикутнику ЄБФ. А чому саме так? За якими ще ознаками такими? Значить, дивися.
Те, що у них рівні сторони.
Там у нас по ознакам подібності в арсеналі що є? У нас є ознака подібності за двома сторонами і кутом, за стороною і двома прилеглими кутами, і за трьома сторонами. Пам'ятаєш?
Да.
От. Значить, <clears throat> в нашому випадку, за чим можна взагалі зробити подібність? Ну, по-перше, якщо ми розглядаємо ці два трикутника, у них ось цей кут, кут Б, є спільним однаковим, правда? А тепер дивися, у тебе сторона АБ трикутника великого в два рази більша за сторону ЄБ.
Да.
Тобто у тебе є коефіцієнт ось цій подібності, да?
Да.
У тебе можна піти від супротивного ЄБ дорівнює К, К, АБ. Ну, типу 1 друга від АБ. І виходить, що у тебе і інша сторона К помножити на АБ, коефіцієнт оцей, да, пропорційності. І інша сторона ФБ так само Так само пропорційна до великої сторони BC. Ну, 1 друга виходить. У тебе там коефіцієнт 1 друга, там коефіцієнт 1 друга, тобто К дорівнює 1 друга, да? І кут Б спільний. Кут Б спільний. Ну, тобто однаковий. Ну і в тебе вже як мінімум виходить дві сторони і кут між ними. Все. Перша ознака подібності працює, а отже ці трикутники подібні. Ну і далі, якщо розглядати інші середні лінії, оскільки в трикутнику таких середніх ліній три штуки, ну чому? Це ми з тобою зробили середню лінію сторони АС. Далі можна зробити, дивись рисунок наступний, ЕД, середня лінія сторони БЦ. І далі ФД, середина сторони АБ. Так? І, в принципі, в кожному з цих випадків утворені нові трикутники. Ну, наприклад, якщо ми будемо розглядати так само АБЦ, і далі будемо розглядати трикутник АЕД, ну або ЄДА. Тобто оцей маленький. Він також, виявляється, буде подібним. Ну чому? Так само у нас ЄД половина від БЦ, так само кут А спільний, так само у нас АЕ дорівнює коефіцієнту від АБ, ну і інша сторона так само. Тобто в кожному з цих випадків у нас трикутники будуть будуватися подібними, так? Але окрім цього, дивись, ще є який прикол. Трикутник FDE, утворений цими середніми лініями, подібні за ознакою подібності за трьома пропорційними сторонами. Що це значить? Ну дивись, у тебе ЕД дорівнює коефіцієнт BC, правильно? Ну, тут ми можемо це записати, що трикутник у нас такий-то пропорційний такому-то, трикутник А, Б, С пропорційний трикутнику. Ну і давай тепер, в принципі, по порядку. Якщо ми тут взяли АБ, то тут треба взяти FD, в принципі. Ну, типу, в якому порядку розташовувати букви, щоб було більш зрозуміліше. FDE. А за якою ознакою, як ти думаєш? Навіть підсказка є.
За ознакою подібності, трьома пропорційними сторонами, що
Ну, якою? Яка це ознака? Перша, друга, третя.
середньої лінії.
Давай, давай, Сашко. Включай мотор. Включай двіжок.
Ви ж таким голосом це кажете, блін, давай, давай, ну.
Ну що, ну три ознаки всього, їх же ж не 30. Перша за кутом і двома сторонами, друга за стороною прилеглими кутами, а третя яка?
А. До середньої лінії.
Це з якою середньою лінією за трьома сторонами?
Топ.
Давай пригадаємо. Ось десь тут вона була теорема 2. Ось теорема 3, дивись. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого, то ці трикутники подібні.
Просто easy. Одне речення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Ну ладно, це 10.
В суті, це ж і є друга теорема, тому що ми узнаємо, що сторони подібні, якщо у них, типа, однаковий кут.
12 слов в познаки. Та там кут взагалі не грає ролі, там тільки сторони. Тільки сторони. Давай укажемо сторони, які пропорційні. У нас сторона FD трикутника пропорційна якій стороні? FD дорівнює пропорційна, що це значить? Це значить, треба поставити коефіцієнт пропорційності, помножити на яку сторону?
АЕ,
АЕ.
АЕ, АЕ або
У тебе FD пропорційна до якої сторони трикутника?
АБ.
Звичайно, АБ. Оце, бачиш, які діла, да? Тобто недільку не позаймалися і все, Саша починає буксувати трошки.
Путаний, блін.
Ну, так що бачиш, як хорошо, що я тебе все ж таки уговорив.
Просто прикол в том, що я такий думаю: в чому прикол? Подібний. Значить, я такий думаю: подібний, похожий, похожий. На яку він сторону похожий? Да? На На сторону
Ні, подібний — це пропорційний. Я ж тобі коли як значення давав, я казав тобі, що подібний — це не схожий, ні.
Да, я
Ну як, типу, схожий це в такому, ну, там, філософському значенні схожий, а в математичному значенні подібний, значить пропорційний.
Да.
Далі йдемо. ЕФ пропорційний до якої сторони трикутника?
Це.
К помножити на яку сторону?
Це.
А це правильно. І зверни увагу, що оцей коефіцієнт пропорційності однаковий. Тобто, ну, тобі потрібно не просто, щоб відрізки були пропорційні, ну, усі відрізки, усі сторони, мається на увазі, були пропорційні. Вони потрібно, щоб були однаково пропорційні. Тобто, щоб оцей коефіцієнт пропорційності отут, отут, і в третій стороні, звичайно ж, у нас ЄД залишається. О, не, так, є... Що я? А, FD я написав, ЄД. ЄД дорівнює К якої сторони? БЦ. І оцей коефіцієнт пропорційності скрізь однаковий, він дорівнює чому, як думаєш? Якому значенню?
2.
Він дорівнює 1 друга.
Ну да.
Ну, маленька дорівнює 1 друга від великої. Скрізь він пропорційний. Тобто звідси стрілочка за третьою ознакою подібності, пропорційності, подібності, подібності, трикутники подібні. Трикутники подібні.
Так, окей, хорошо. Нема тут далі про що говорити, все достатньо тривіально просто, йдемо далі. Встиг записати, до речі, все, що треба?
Да.
Хорошо. Пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику. Пропорційні відрізки, да? Отже, будемо говорити знову про якісь пропорції. Поглянемо з тобою, розглянемо трикутник АБЦ, АЦБ, чи так, чи так. Якщо в прямокутному трикутнику провести висоту до гіпотенузи, значить, давай зразу зробимо якісь позначення. Це у нас катети, да? Це у нас катети. Катети. Так от, до гіпотенузи проводимо висоту, отримуємо три пари прямокутних трикутників за ознакою подібності про рівні кути, оскільки, ну і далі розберемо. Для початку, які тут три пари прямокутних трикутників, про що йде мова взагалі, да? Значить, які ти тут бачиш трикутники? От якщо провести висоту. Які трикутники бачиш?
Трикутник.
А, С, Б, само собою зрозуміло, да?
А, Д, Б.
Далі. А.
Д, Б
Так.
і А, Б, Д.
А, Б, А, Б, Д. Та ні, ну це ж ти той самий назвав. Просто різними буквами, в різному порядку букви. І С, Д, Б.
Ні, ну це ж теж кут.
Ну, А, Д, Б і А, Б, Д це один той самий трикутник, що ти кажеш. І трикутник ось маленький ось цей, С, Д, Б.
А, мені почулось кут.
Ні, не кут, трикутники, да?
Тоді трикутник.
Тепер йдемо далі. Кажуть про ознаку подібності, про рівні кути. Ага, хорошо, давай дивитися. Кут БАЦ, кут БАЦ, ось цей, плюс АЦБ, плюс АЦБ, тобто оцей ось, дорівнює 90 градусів разом. Ну, логічно, того, що у тебе ось цей кут вже 90, а значить ці два кути разом дадуть 90.
Так.
Далі. І кут СБД, СБД, ось цей кут, плюс ДБА, плюс ДБА, ну ось цей кут, разом також дадуть 90. Логічно, ти висоту провів, висота якось поділила твій кут 90, на твій кут, який був 90 градусів. Як він там поділив, не зрозуміло, ну нам не ясно, як він поділив, але ясно те, що в сумі дасть 90 градусів, правильно?
Так.
Отже, виходить, що кут БАЦ дорівнює куту СБД. СБД. Ось цьому куту, да, виходить? Давай його якось відмітимо, що це у нас. БАЦ.
Цей кут БАЦ дорівнює СБД. СБД. Це не зовсім тривіально, це не зовсім якби очевидно, що ці кути рівні. Але довести це можна. Кут АЦБ, АЦБ, тобто ось цей кут, дорівнює ДБА. ДБА, ось цьому куту. Ну і таким чином визначаємо ознаки подібності. Трикутник АБЦ, трикутник АБЦ, подібний трикутнику АДБ, трикутник АБЦ подібний трикутнику БДЦ і трикутник АДБ подібний маленькому трикутнику БДЦ. Ось так. Тобто великий подібний ось цьому меншому, великий подібний ще меншому, і ось цей маленький подібний ще меншому. Якраз три пари. Ну, якщо вони подібні, то значить з їхніх сторін можна скласти пропорцію, і от пропорцію складають. АБ розділити на АД, АБ розділити на АД, АБ розділити на АД. Те саме, що АС розділити на АБ. І те саме, що БС розділити на БД. Пам'ятаєш, як ми з тобою робили за теоремою Фалеса, за узагальненою теоремою Фалеса і за наслідками? Ну і далі, виходячи з цих міркувань, з цих пропорцій, з ознаки подібності, ми можемо визначати сторони нашого трикутника через шматочки, які були поділені за допомогою висоти. Наприклад, АБ в квадраті, АБ в квадраті дорівнює АС помножити на АД. Далі БС в квадраті, БС в квадраті дорівнює АС помножити на ДС. Ти тут? Ти на зв'язку?
Да-да-да, я слухаю.
Хорошо. А тут якось запам'ятовувати через, ну, не знаю, якийсь взаємозв'язок є сенс тільки в тому випадку, якщо ти запам'ятовуєш ось ці пропорції. Тобто АБ розділити на АД, ось цього трикутника, дорівнює АС розділити на АБ. Ну а звідки ці пропорції? До речі, ось ці пропорції звідки беруться, це потрібно тобі пригадати узагальнену теорему Фалеса, там ми про це говорили. Ось. Ну і в принципі все, що можна говорити про пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику, це потрібно використовувати, ці формули використовуються для розв'язування задач, ну і давай якісь задачі трішки, які встигнемо, порозв'язуємо. А поговоримо про середню лінію рівнобічного трикутника. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює 16,8. Знайди середню лінію цього трикутника.
До тебе питання, спробуй дати відповідь.
Зараз, чекайте. Так. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює 16,8 см. Знайдіть середню лінію цього трикутника.
Угу.
А,
Ну, рівносторонній трикутник, всі сторони рівні. То середня лінія такого трикутника.
да. А, стоп, да, всё. А то я думаю, як, ну, чому? Рівностороннього трикутника, якщо от надо. Я хотів задати питання.
Ну, в нього середню лінію яку не проведи. Ну, типу, ну да, от три середні лінії, так у рівносторонній трикутник.
Да, воно завжди буде рівно, ну, інше. Просто хотів запитати, це до цієї сторони 16 сантиметрів середня лінія протилежна? Потім поняв. Тоді буде 8,4.
8,4. Правильно, от і все. Відрізок, що получає
Двох сторін трикутника називається
середини, да? Тут треба написати середини двох сторін. Середню лінію трикутника. Чудово, йдемо далі. Середня лінія ЕЦ трикутника АБД дорівнює 25,8.
середня лінія.
Якому відрізку дорівнює даний відрізок? Букви записуй у алфавітному порядку. АЕ, АЕ дорівнює якому, як думаєш, відрізку?
БЦ.
БЦ? Ні, чому? Це ж у тебе різні сторони, це довільний трикутник.
А, Е, Д. І Д.
Правильно, ЄД. Просять в алфавітному порядку, ну окей, значить ДЕ виходить. Сторона АБ дорівнює скільки сантиметрів?
Дорівнює
Сторона АБ.
12,9.
А чому? У тебе ЄЦ дорівнює 25,8, середня дорівнює, то ця ж, напевно, більша?
А, всё.
Угу.
Тоді це буде
Угу.
51,6.
Угу. 6 десятих.
Чудово. Йдемо далі. Довжина діагоналі квадрата дорівнює 30 см. Обчисли периметр такого квадрата, вершини якого знаходяться в серединах сторін даного квадрата. Обчисли периметр такого квадрата, вершини якого знаходяться в серединах сторін даного квадрата. Ну, да, без рисунка тут не обійтися.
Нічого не поняв, запутався.
Пішли в задачі. Задачі. Так, у нас є, по-перше, квадрат. Так, начебто схожий на квадрат, да?
Да.
Хорошо. У нього є діагональ. Окей. Побудуємо йому діагональ. Ось так. Нас просять знайти периметр такого квадрата, вершини якого знаходяться в серединах сторін даного квадрата. Середини сторін для початку треба відмітити даного квадрата. Ось у нас раз середина, ось у нас два середина, ось у нас тут десь три середина, ось чотири середина. Тобто це у нас є новий квадрат, вершини якого знаходяться ось так в серединах.
Ромб.
Ну, типу того. Да. Так, ну може не досить ідеально, але я думаю, приблизно зрозуміло, да?
Да.
Окей, хорошо. Ну давай його якимось іншим кольором виділимо, щоб він ось так. Хорошо. Ну що, давай будемо пробувати якось розв'язувати. Значить, позначимо його. Це у нас буде А, Б, С, Д. У нас А — це діагональ. Вона дорівнює 30 см. Нас просять обчислити периметр ось цього всередині квадрата. А в нього буде F, K, M, L. Які є ідеї, як розв'язувати?
Сашко? Боже, ти так страшно вздихнув, аж важко стало на душі.
Зараз дайте подумати.
Ну дивись, у тебе діагоналю він уже цей квадрат поділений якби навпіл, да?
Да.
Якщо він поділений навпіл, у нього як мінімум в одній половині є ось сторона FL.
А кут,
Якщо ми хоча б одну сторону знайдемо, то потім помножимо на 4 і отримаємо периметр. Ну, бо всі сторони ж рівні, правильно?
я кути шукаю.
Слухай, ну дивись, як мінімум давай розглянемо, хоча б, якщо є діагональ, яка ділить навпіл, так давай ми цю діагональ використаємо, додамо до цієї діагоналі ось ці дві сторони і отримаємо, по ідеї, що?
По-моєму. Стоп.
Отримаємо що?
А FL це хіба не середня лінія трикутника, і вона ну, протилежна АС, тому дорівнює її половині?
Ну, конечно, конечно, я ж тобі пропоную розглянути трикутник АЦД. Ось цей трикутник.
Ну, просто для мене якось це сказали, що я вдуплився.
Розглянемо трикутник АЦД. Дивися. Якщо у нас сторони побудовані на серединах, то виходить, що ось ця точка L, вона сторону CD ділить навпіл, а ось ця точка F ділить ось цю сторону навпіл. То якщо вони поділені навпіл, то ці всі шматочки це L, LD, DF, FA, вони однакові абсолютно. Але нас цікавить більше не це. Нас цікавить те, що раз у нас точка L це середина CD, точка F
Кут САД і кут АЦД, вони рівні між собою, да?
середина. Який кут іще раз?
САД і АЦД.
Це АД і АЦД. Ну да, конечно. Так
І по суті вони дорівнюють 30 градусів.
нам навіть градуси не потрібні.
Ні, ну прикол в тому, що помните 30 градусів по суті, і тому 30
Ну да, тільки не 90, а 45. Ну 90, 180 мінус 90, 90, і 90 поділити навпіл буде 45.
кутник, да, 180. 180. Блін.
Я не знаю, чи ти до кутів прикопався взагалі. Ну да, вони по 45 градусів.
Прикол в тому, я думав, що вони по 30 градусів, і по суті, якщо 30 градусів, то у нас сторона АС, вона СД.
Так у нас сторони немає. А, ти маєш в виду на пополам? Ну, я поняв, да, хорошо. Ні, та це тут взагалі не при чому, Сашко. Нас цікавить, що це у нас середина і це середина. Так у нас же ж по ознаці, якщо у нас Середня лінія трикутника — це лінія, яка з'єднує середини сторін. Ну, ось тобі, да, ось середина Е — це середина АБ, F — це середина БЦ. Так це ж у нас тут так само виходить. L середина CD, А, F середина АД. Значить, якщо ми проведемо FL відрізок, то він буде чим? А? Чим він буде?
Не знаю.
Ну, серединою трикутника, йоханий бабай. Серединою трикутника АЦД. Тоді FL — це середня лінія трикутника. Ну, ти що, серйозно не бачиш цього, Саш?
Я щось опять задумався насчет цього 30 градусів.
Та да, треба тебе з тобою частіше заняття проводити, ти що? Це нікуди не годиться, Саш. Мені аж то було больно на душе, то тепер стало больно на серці. FL — це середня лінія. А якщо це середня лінія, то FL дорівнює половині чого?
FL дорівнює половині АЦ.
Ну, одна друга АЦ. Так у тебе ж АЦ є.
Тоді 30 градусів. Тоді це буде 15 градусів.
Ну. Тому FL дорівнює 1 друга від 30, тобто 15 градусів. О, 15 градусів, 15 сантиметрів, які градуси? 15 сантиметрів. То якщо у тебе FL 15 сантиметрів, то периметр всього трикутника FKML чому буде дорівнювати?
АМ теж буде.
Ну, чотирикутник у тебе квадрат, сторони однакові. Якщо в тебе одна сторона 15, то периметр чому буде дорівнювати?
30 сантиметрів.
Скільки?
3. Стоп. Квадрата К, Ф, К, Л, М, да?
Ну да.
Ну, 30 Не 30 сантиметрів, а 60.
Ну, це друга справа. 4 помножити на 15. Дорівнює 60 сантиметрів. От і все. Є трішки, так сказати, в тонус привели тебе в почуття? Саш.
Да.
Хорошо. Добре.
<clears throat>
Ну, давай тоді в якості домашки. В якості домашки щось тобі ще да. О, це щось взагалі цікаве. Так, оце буде домашнє.
Я ось тут збоку винесу домашку. І на цьому тижні, якщо буде змога, проведемо з тобою трошки більше занять. У тебе наступне заняття буде вже там в п'ятницю, але я попередньо буду телефонувати, буду говорити, коли є змога провести заняття, бо може таке бути, що в якийсь день світла не буде, інтернету не буде, я не знаю, ще щось там непередбачувана якась чергова фігня. Окей?
Да.
Ну і там з мамою я з твоєю спілкувався, то може таке бути, що у тебе буде не 2, а 4 заняття на цьому тижні. Ти радий?
Не маю слов.
Ти ото так кажеш, як будто це, я не знаю, таке щось вообще важке-важке, таке, ой, так прям каміння тягать. Це ж вообще, Саш, должно быть прям с удовольствием все, понимаешь? Це ж за щастя порозв'язувати ці задачі. Ну, звісно, звучить мало правдоподобно, але смисл у тому, якщо ти шариш, як це робити, то і в задоволення воно вирішується. А для того, щоб це шарити, треба передивлятися конспект, при необхідності ще й уроки. От якраз ти цим і займешся. Ну, вже, напевне, не сьогодні, бо я так розумію, у тебе і так роботи багатенько, правда, як ти казав? Хорошо, добре. На цьому, в принципі, все. Можливо, якісь питання є по сьогоднішньому заняттю? Добре, дивись, скільки всього ми з тобою сьогодні зробили. Хорошо, дякую тобі за увагу, тримайся, будемо на зв'язку. Очікую розв'язання домашнього завдання, не затягуй з цим, бо, можливо, і завтра будемо займатися. Успіхів тобі і до зустрічі в наступному занятті.
До побачення.
Да, до побачення.